Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А сьогодні буде огляд фліса. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, значить, товста флісова кофта, чоловіча, флісова для дому, піжамна кофта, оверсайз, тобто великі розміри, різні, тобто на всі розміри, від М до 3XL, стан гарний, товстий, домашній. Так, товстий фліс, 14-16 англійський розмір. Далі. Чоловічий фліс. Columbia Original Vintage. Вау. Так. Чоловічий розмір М. Флісова жилетка фірма Zara. Розмір XL. На блискавці. Товстий фліс. Тайбері. Розмір L. Товста флісова кофта. 18 англійський розмір. Так, флісова кофта. На блискавці. Піжамна флісова з капюшоном. Флісова кофта фірма Regatta Professional, розмір L на блискавці. Teddy New Look з капюшоном. Grasshopper. Чоловіча. Фліска. Марк Спенсер на блискавці. Велюрова. LA. 2U 24 англійський розмір. Тедді 12 англійський розмір.
Фліс на блискавці. 16 англійський розмір. Продовжуємо. Сінмаре чоловіча на блискавці. Товстий фліс. Стильна флісова Active. 20 англійський розмір. Джордж. Active, товстий чоловічий. З капюшоном на блискавці. Марк Спенсер. Товстий фліс на блискавці. М'ягенька флісова кофта. Чоловіча. Розмір LXL. Розмір XL. Регатта. 10 англійський розмір. Розмір L. Чоловіча. Тедді, курточка. Жіноча. Жіноча на блискавці. Ось такий світшот чоловічий. Ну, в принципі, ми повністю розібрали весь мішок. Бачите, що попадає.